Всім привіт! Якщо ти любиш груші, ти обов'язково маєш це приготувати. Приготуємо слойки з грушею. Ви тільки гляньте, як воно красиво виглядає. Тож, поїхали готувати. Для початку нам потрібно три груші. Ми їх добре миємо, але шкірку не знімаємо. Ділимо грушку навпіл, чистимо серединки і робимо на груші надрізи один по через один, виймаючи при цьому дольки. І ось виходить так гарно. І так робимо з усіма грушками. Все, це викладаємо в сторонку. Далі займаємось тістом. Беремо п'ятсот грамів листкового тіста і трішки розкачуємо.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed.
Нам потрібно цукор змішати з корицею і кожну грушку макаємо в цукор і викладаємо на наше тісто.
You and I are working here.
І при цьому робимо надрізи навкруг грушки, відступаючи два сантиметри, вирізуємо імітацію листочка і так робимо з кожною грушкою. Зубочисткою можна ще зробити надрізи на листочках і кладемо випікати в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Ось такі красунчики в нас виходять. Викладаємо їх на тарілку. По бажанню можна присипати пудрою. І все. Всього з декілька інгредієнтів можна зробити ось таку красу. Всім гарно дякую за увагу. До нових зустрічей!